Не так. Ні.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман, залужений, воєвода, дружений, в Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони усіх містечок України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Це свято хоробрих України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Мужніх, талановитих Вони боронять Україну.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони захищають. Вони оберігають.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони не скоряються.
Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман, залужений, воєвода, дружений, в Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони здобувають. Вони перемагають. Вони воїни. першого грудня закінчує День Збройних сил України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу.
України. Це свято хоробрих військовослужбовців, які захищають наше право жити у вільній і незалежній державі. Прапор та емблема Збройних сил України. До складу З С У входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська та інші підрозділи допоміжного характеру. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь.
Україна здавна була змушена боротися з ворогами за свою територію та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. Не тільки українці, а й цілий світ захоплюється мужністю та незламністю духу Збройних сил України, які впевнено звільняють нашу землю від окупантів. Дякуємо вам і молимося за вас, віримо у вас. Слава Україні! Героям слава!
Створені Збройні Сили України. Глянемо коротко історію Збройних сил від давніх часів до сьогодення. Антський воїн четвертого-шостого століття нашої ери. Анти – безпосередні предки українців. Це скі... слов'янські воїни сьомого-дев'ятого століття до Київської Русі. Воїни Київської Русі дев'ятого-одинадцятого століття. Певний вплив на формування воїнів Київської Русі мали варяги, які прийшли до нас зі Скандинавії. Так виглядали воїни українські кінця дванадцятого століття, періоду першої згадки про Україну тисяча сто вісімдесят сьомого року. Справа галицькі рицарі під час Грюнвальдської битви тисяча чотириста десятого року. Період п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть – це період українського козацтва, славної Запорозької Січі та створення завдяки саме козацтву Української незалежної держави Гетьманщини, офіційна назва якої була Військо Запорізьке. У дев'ятнадцятому столітті існували азовські та кубанські козаки. У Першій світовій війні брали участь українські підрозділи під назвою Українські січові стрільці. Так виглядала сірожупанна дивізія армії Незалежної Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Армія Української держави періоду гетьманату за правління Павла Скоропадського. Бійці Української Галицької армії. Це армія Західноукраїнської Народної Республіки. ЗУНР вела війну проти поляків. Це бійці Української повстанської армії, створеної в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Українські воїни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дві тисячі тринадцятого років. Сучасні Збройні сили України, зокрема бійці добровольчого полку «Азов», які захищають Україну від російських терористів та сепаратистів розливу Донецької, так званої, та Луганської Народної Республік. Вершиною бойового мистецтва сучасної України Збройних сил були незламні кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава, так. Звичайно, що це трошечки давніше відео. Зараз ми бачимо чимало прикладів е, звитяги і, значить, сили і мужності українських вояків, які боронять українські землі і з сходу, і з півдня, ну, і північного сходу, і, і, і з південного сходу, тобто стоять, ну, на варті, вони цілими днями працюють, захищають, попадають під обстріли, тому ми маємо шанувати їх, українських воїнів. Ну, давайте з вами зараз проведемо невеличку вікторину. Зараз поділюсь, називається, воно видно добре. Коли відмічається День Збройних сил України? чотирнадцятого жовтня, шостого грудня чи дев'ятнадцятого грудня?
Шостого грудня.
Так, правильна відповідь буде шостого грудня. Сьогодні цей день. Е, значить, в якому році з'явилося свято День Збройних сил України? В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, дві тисячі четвертому, дві тисячі шістнадцятому році.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій.
Так, правильна відповідь в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після здобуття України незалежності почала утворюватися вже своя армія, відразу утворилася, і тому з'явилося свято День Збройних сил України. Так, як називались воїни-українці у давні часи?
Ну, раніше. Це у нас прадіди чи прапрадіди ваші. Якісь варіанти мають бути. Ну, кажіть вже що-небудь. Ну, немає, ну давайте вже знаємо, що це були козаки. Так, значить, давайте далі. Збройні сили України мають лише два ранги. Який з цих трьох рангів зайвий? Армійський, морський і генеральський? Як ви гадаєте?
Генеральський.
Так. Значить, так, правильна відповідь генеральський, так, зайві, є тільки армійський і морський, да. Так, українська армія входить, ну чи входила у топ найсильніших арміях світу. Який саме? топ десять, топ тридцять, топ п'ятдесят?
Топ десять.
топ десять, думаєте. Ну, входила вона у топ тридцять, звичайно, зараз під час військової агресії Росії, під час війни, можливо, вже в топ десять увійшла. Так, раніше на погонах знаком відмінності слугували п'ятикінечні зірки. На яку фігуру їх замінили? На кружечки, на ромби чи на трикутники?
Ромб.
Так, правильна відповідь так. Замінили їх на ромби. Дивіться, на, лейт... на погонах лейтенанта два ромба, старший лейтенант три ромба і капітан чотири ромба. Так, скільки приблизно жінок перебуває у Збройних силах України? п'ятдесят п'ять тисяч, тридцять тисяч, п'ятнадцять тисяч.
П'ятдесят п'ять.
Так, жінок перебуває п'ятдесят п'ять тисяч десь в Збройних силах України, так багато, так. Яка армія першою відмовилася від ядерної зброї? Американська армія, німецька армія чи українська армія?
Українська.
Так, українська армія першою відмовилася від використання ядерної зброї. Кольори погонів військових е, належать, залежать від роду військ. Кому належать блакитні погони? Військово-морським силам, сухопутним військам чи повітряним силам?
Повітряним.
Так, повітряним силам належать блакитні погони. Так, єсть.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні Зе Се У, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни, ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкраще у світі мужні вояки, ви – наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Так, звичайно, ми маємо, ми маємо вірити в Збройні Сили України, адже нас, ну, ніхто не може, інший нас ніхто не захистить. Значить, дивіться, діти,